В ефірі на часі останні новини Запоріжжя розкажу просто зараз і далі про таке. Знеструмлена високовольтна лінія електропередач та пошкоджені дачні будинки. Росіяни продовжують щодня завдавати ударів по Запорізькій області. Коротко про тисячу сто тридцять другу добу війни далі. Підготуватися до нового опалювального сезону заздалегідь. У рамках проєкту «Порятунок життя» європейські благодійники передали Кушугумській громаді понад сімсот тонн паливних брикетів. Всебічна підтримка захисників та захисниць. Наприкінці квітня у Запоріжжі планують запустити ветеранський хаб «Ветеран Про».
З'ясування проблемних питань і намагання їх вирішити.
Знеструмлена високовольтна лінія електропередач та пошкоджені дачні будинки. Такі наслідки ворожої атаки на Запорізьку область. Внаслідок обстрілу пошкоджені десять будинків на території дачних кооперативів. Відсутнє електропостачання у частині селища Кушугум. Енергетики працюють над усуненням наслідків атаки. Також пошкоджене авто та приватний будинок. Росіяни двічі атакували Малокатеринівку.
Впродовж доби окупанти завдали триста дев'яносто п'ять ударів по одинадцяти населених пунктах Запорізької області. Ворог здійснив чотири авіаційних удари по Гуляйполю, Залізничному, Чарівному та Новодарівці. Два обстріли з ер ес зе ве накрили Щербаки та Новоданилівку. Надійшло три повідомлення про пошкодження приватних будинків та автівки.
На Гуляйпільському напрямку загарбники здійснили дві атаки біля Привільного та в бік Вільного поля. На Оріхівському напрямку ворог чотири рази атакував позиції наших оборонців неподалік населених пунктів Малі Щербаки та Степове. На цьому відео підрозділ «Роніни» демонструє, як ріже логістику ворога вдалими влучаннями дронами по автівках окупантів. Вночі Україну атакували двома балістичними ракетами та понад сотнею шахедів і дронів-імітаторів. Повітряні сили України підтвердили ураження п'ятдесяти семи з них, ще сорок п'ять ворожих безпілотників-імітаторів локаційно втрачені. Зокрема, масованого удару зазнав Харків. Обстріл міста почався з другої години ночі та тривав до шостої ранку. Було пошкоджено п'ять промислових приміщень одного з науково-виробничих підприємств. Внаслідок атаки там спалахнула велика пожежа. Троє чоловіків отримали травми, їм надали допомогу на місці. Також пошкоджень зазнали одинадцять багатоповерхівок, два дитячі садки та автомобілі. Наразі триває ліквідація наслідків ворожої атаки.
Внаслідок вибухів відбулася пожежа площею в декілька тисяч квадратних метрів. На місці тілесні ушкодження отримало троє осіб. Це три чоловіки від п'ятдесяти до шістдесяти років. Це співробітники підприємств, які знаходилися на території. У двох з них гостра реакція на стрес, у третього забиття колінного суглоба.
Ворог завдавав удари і по Нікопольщині, що на Дніпропетровщині, здебільшого застосовував дрони «Камікадзе», а також артилерію. Пошкоджені підприємства, адмінбудівля, два приватні будинки та газогін. Били і по Херсонщині, там під ворожим вогнем опинилися тридцять два населені пункти та обласний центр.
Російські військові били по комунальній інфраструктурі, житлових кварталах населених пунктів області. Зокрема, пошкодили багатоповерхівку та дванадцять приватних будинків. Також окупанти поцілили по сільгосппідприємству, понівечили господарські споруди, гараж та приватний автомобіль. Через російську агресію одинадцять людей дістали поранення.
Тим часом рух опору в Херсонській області знищив вантажівку російської армії з встановленим на ній комплексом РЕП «Лорандін», який окупанти використовували для придушення радіозв'язку та введення радіоелектронної розвідки. Підготуватися до нового опалювального сезону заздалегідь. У рамках проєкту «Порятунок життя» європейські благодійники передали Кушугумській громаді понад сімсот тонн паливних брикетів. Їх розподілили серед найбільш незахищених верств населення. Таким чином, тверде паливо отримали три з половиною сотні сільських домогосподарств. Як допомагають жителям Балабиного, бачили журналісти ем те ем.
На подвір'я пенсіонерки Людмили Збоговської привезли дві тонни паливних брикетів із лушпиння соняшника. Жінка проживає у власному будинку вдвох зі своїм чоловіком. Каже, заяву на отримання брикетів подали в електронному вигляді на сайт благодійного фонду Stabilization Support Services, адже належать до вразливої категорії.
Хворіємо, подали заявку на брикети і дуже задовільні, що нам їх привезли.
У домогосподарстві пенсіонерів твердопаливний котел. Взимку топили дровами та вугіллям, а брикети збережуть до нового опалювального сезону.
Он возичок, на другий возичок, а там як-небудь будемо вдвох складати. Ага, ну а як?
Розвозити паливні брикети по домоволодіннях селян у Кушугумській громаді розпочали з минулого тижня з розрахунку по п'ятнадцять подвір'їв за день. Одна родина може отримати дві тонни твердого палива. Програмою «Порятунок життя» благодійники охопили жителів двох населених пунктів громади – Балабиного та Кушугуму. Набори брикетів розподілили серед тих, хто найбільше цього потребує, згідно з критеріями вразливості.
Інваліди, малозабезпечені, багатодітні, одинокі матері, особи похилого віку шістдесят п'ять плюс, які не мають можливості забезпечити себе твердим паливом для опалення своїх домогосподарств.
А Яна Коваль – вимушена переселенка з Запорізького району. Тимчасово проживає у родичів. Її малюк народився вже тут, у Балабиному.
На даний час знаходжуся в декретній відпустці з маленькою дитиною, йому вісім місяців. Ми переселенці, дуже потребували допомоги. Ми дякуємо благодійникам та громаді за таку допомогу в цей нелегкий час.
Загалом у Кушугумській громаді паливні брикети доставлять власникам трьохсот п'ятдесяти восьми домогосподарств, кажуть благодійники.
Робили об'яву, люди заповнювали онлайн-форму і таким чином визначали більш вразливі категорії людей, які потребують допомоги. В цій громаді ми працюємо вперше. Тут у нас працюють ще мобільні бригади. Дівчата, наші спеціалістки, які допомагають з юридичними питаннями та питаннями психологічними, психолог працює.
А на початку осені у межах проєкту «Порятунок життя» команда фонду Stabilization Support Services планує організувати у громаді ще одну доставку твердого палива. Така етапність допомоги дасть змогу родинам підготуватися до нового опалювального сезону заздалегідь, переконані благодійники. Загалом фонд допомагає жителям двох громад Запорізької області – Комишуваської та Кушугумської. Ольга Ларіонова, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.
Наприкінці квітня у Запоріжжі планують запустити ветеранський хаб «Ветеран Про». Наразі у приміщенні тривають ремонтні роботи. Про це повідомив голова міської ради ветеранів Михайло Пирог під час чергового засідання. Новий простір має стати своєрідним ветеранським вікном, адже в закладі надаватимуть послуги працівники ЦНАПів, спеціалісти соцзахисту та центру зайнятості. Департамент ветеранської політики вже набрав до штату понад два десятки працівників. Нині персонал проходить відповідне навчання.
Намагаємося максимально робити те, що від нас залежить. Дуже сподіваємося на допомогу районних рад ветеранів, якийсь пласт роботи, що вони по районах вже можуть брати на себе і зрушувати якісь питання. В їх функціонал основне це входить, це консолідація ветеранів, родин загиблих, Допомога радам жінок загиблих району. І от, і з'ясування проблемних питань і намагання їх вирішити безпосередньо вже в районній адміністрації.
Ми набрали повний склад фахівців супроводу ветеранів. Це та основа, на якій тримається і буде триматися комунальна установа «Ветеран проти». Це люди, які перші надають послуги і допомогу нашим ветеранам. Вони вже працюють, вони працюють в розрізі сіми районів міста нашого Запоріжжя. Вони знаходяться в кімнатах ветеранів. Ми всю інформацію висвітлювали і будемо продовжувати висвітлювати, щоб люди зверталися. Контактні телефони є на сторінках департаменту з питань ветеранської політики у Facebook та в Instagram. Адреси також є. Порядок та розклад роботи він співпадає з порядком і розкладом роботи наших структурних підрозділів з восьмої до п'ятої вечора.
Також в рамках засідання Ради ветеранів торкнулися і питання впровадження програми з адаптивного спорту для всіх категорій бійців, які були демобілізовані через поранення. Індивідуальні заняття для військових готовий проводити президент Асоціації джиу-джитсу у Запоріжжі Андрій Рубцов. Водночас виконувачка обов'язків міського голови наголосила на важливості безперешкодного доступу ветеранів до місць проживання, роботи та міста в цілому.
Згідно з даними нещодавно нещодавнього опитування Центру соціальних змін і поведінкової економіки, яке було проведено за ініціативою ЮНІСЕФ, безбар'єрність стала однією з нових цінностей суспільства. Уявіть собі, ця цінність важлива для вісімдесяти семи відсотків українців. І ми тут, в Запоріжжі, маємо реалізувати цей запит суспільства.
Запоріжжя – місто доступне для всіх. Як досягти цієї мети, обговорювали під час засідання Ради безбар'єрності. Зокрема, озвучили результати обстеження щодо доступності міської лікарні екстреної та швидкої медичної допомоги та центрального залізничного вокзалу. За словами посадовців, Запоріжжя-один приємно здивував, адже більшість об'єктів розраховані на людей з інвалідністю, варто лише розмістити додаткову кількість інформаційних стендів. А от до лікарні питань більше, але практично всі вони стосуються дорожньої інфраструктури. Зокрема, спуститись до корпусів медзакладу від зупинки громадського транспорту важко через сходи.
Перше, облаштування без, без, безбар'єрних зупинкових комплексів. Ви бачили, що там всюди є, немає пониження бордюрів, є питання стосовно островів безпеки, які, ну, неможливо перейти людям, людям з інвалідністю. Також облаштування, облаштування паркомісць для людей з інвалідністю, облаштування інформаційних стійок, реєстратури, вхідних груп і так далі. І була пропозиція встановити похилий підйомник для спуску людей з інвалідністю з зупинки до безпосередньо самої вхідної групи міської лікарні, тому що, ну, на жаль, іншого шляху там простого не, немає.
Ще одне питання, котре обговорювали, це транспорт. В місті курсують автобуси, тролейбуси та трамваї, котрі адаптовані для перевезень людей з інвалідністю. Головне, аби люди знали, коли такий транспорт приїде на їхню зупинку. Для цього працюють онлайн-сервіси EasyWay та Дозор, які допомагають відстежувати рух у режимі реального часу. Однак для зручності жителів та гостей міста фахівці запропонували додатково розмістити паперові розклади муніципального транспорту на зупинках.
Паперові розклади не вимагають наявності смартфона, інтернету чи спеціальних додатків, тому їх можуть використовувати всі пасажири, включаючи людей старшого віку та тих, хто не має доступу до сучасних технологій. Паперовий розклад має значні переваги для людей з інвалідністю, а саме, перше – це простота використання. Люди з інвалідністю, які мають труднощі з використанням сучасних технологій або цифрових пристроїв, можуть легко орієнтуватися за паперовим розкладом.
Окрему увагу приділили соціальному таксі. Наразі воно перевозить переважно військових, але люди з інвалідністю також потребують цієї послуги. Тому було запропоновано розширити програму на всі райони міста, щоб кожен, хто цього потребує, мав змогу вільно пересуватися.
В Україні постійно створюються місцеві ради з безбар'єрності в громадах, і їх вже зараз понад п'ятсот. І Запорізька рада безбар'єрності одна з тих, яка не просто адаптує місто, а створює простір можливостей для всіх. Ми відповідаємо на цей запит суспільства.
Знайомі краєвиди міст та морські пейзажі. В Центральній міській бібліотеці відкрилась виставка робіт художниці, членкині міського об'єднання митців «Колорит» Анастасії Калюжняк. Назва говорить сама за себе – казкові обрії рідного краю. Через свої картини авторка прагне передати атмосферу радості та позитиву. Більше розповість Анна Крамаренко.
В цих роботах кожен мазок, незважаючи на всі труднощі та випробування під час війни, несе енергію життя. Кожна з картин Анастасії Калюжняк відображає стан душі, який авторка переживала в той чи інший момент, а також її емоції, мрії та сподівання.
Всі картини, які відображені сьогодні на виставці, це, ну, можна сказати, відображення мого життя. Певні пережиті події, емоції. І мені хотілося б саме позитивно вплинути на глядача, бо розуміємо, що зараз Бувають і тяжкі часи, і хочеться, щоб глядач якраз таки наповнився позитивною енергією. І для мене це достатньо важливо – передати саме емоцію.
Загалом на виставці представлено зо два десятки робіт авторки, виконані вони акрилом. На картинах можна бачити знайомі краєвиди не лише Запоріжжя, а й інших міст України, наприклад, Маріуполя. На одній з них Маріупольська вежа. Анастасія каже, ця робота символізує стійкість незламного міста.
В неї цікава історія будівництва. Так як Маріуполь ще постраждав в часи Другої світової війни, і більшість історичних будівель було знищено, дана вежа вона вистояла якимось таким дивним чином. Також вона до сих пір стоїть і вона пережила навіть цю війну. Тобто місто майже повністю зруйновано, але вежа знову ж таки якимось дивним чином встояла. Мені хотілося відобразити саме стійкість цього міста цією картиною.
Анастасія Калюжняк родом з Пологівського району. Розповідає, малює з дитинства, але на виставці не змогла показати всі свої роботи, адже через війну багато з них, на жаль, втрачені. Деякі залишились на тимчасово окупованій території. Також можна бачити на виставці і краєвиди міст за кордоном, наприклад, Франції. Окрім цього, представлена й морська тематика. Усі, хто завітав на відкриття експозиції, кажуть, зарядилися позитивом і отримали масу приємних емоцій. Наприклад, відвідувачу Тимуру сподобалася картина, на якій зображений Дніпрогес.
Вона передає оце відчуття прогулянки по Хортиці, по арочному мосту, коли дивишся в сторону Дніпрогеса, бачиш на фоні заводи, з переднього плану бачиш Дніпрогес сам, його величність, наскільки він гарно виглядає, наскільки це монументальна споруда. Також мені дуже запала в серце картина, зображена арочний міст з боку ближче до Бабурки. Дуже гарно переданий, саме весна, оце прям відчуваєш, як ти там гуляєш, як дивишся, то все. Та так всі картини дуже гарно.
Відвідати виставку в Центральній міській бібліотеці можна до дванадцятого квітня. Анна Крамаренко, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.
Народному художньому колективу хореографічної студії «Весняночка» виповнилося тридцять шість років. В арсеналі колективу не тільки народні номери, але й танці народів світу. Свої здобутки за цей рік діти продемонстрували під час звітного концерту. Як це було, бачили наші журналісти.
На сцені звітний концерт народного художнього колективу хореографічної студії «Весняночка». Цьогорік йому виповнюється тридцять шість років. За цей час колектив виховав не одну сотню дітей, які стали успішними хореографами та справжніми професіоналами.
Дуже подобається займатися. Я вже займаюся дванадцять років у цій студії, і для мене це просто натхнення. Свій шлях я теж продовжую вже з танцями.
Я вже займаюся тринадцятий рік, Мені дуже подобається, але в подальшому я ну, збираюся цим займатися, але я думаю, слід якийсь в історії я можу залишити.
Концерт став особливим і для випускників студії, тих, хто пройшов у «Весняночці» свій шлях від перших кроків до впевнених рухів на великій сцені. Наймолодші вихованці студії також подарували глядачам заряд позитиву.
Ми танцем розфарбуємо світ. Це робота наших всіх вихованців за такий період, навчальний період. Показуємо звітний концерт. У нас різні танці, народно-сценічний танок. Ми танцюємо не тільки українські танці, ми танцюємо танці народів світу.
Концерт став підсумком роботи великого творчого дитячого колективу та його художньої керівниці Олени Скрипченко. Одна з цьогорічних перемог «Весняночки» – участь у гала-концерті професійних та аматорських колективів-переможців сьомого всеукраїнського фестивалю конкурсу народної хореографії імені Павла Вірського. Там запорізький колектив посів почесне третє місце, вразивши глядачів та суддів танцем «Мазури».
В березні місяці «Весняночки» тридцять шість років. І це дуже важливо для нас. І ми займаємося, цілий рік займалися діти. Це легендарний наш колектив, який в минулому році завоював третє місце в конкурсі, всеукраїнському конкурсі народного танцю імені Вірського і представляв Запорізьку область, єдиний колектив, який представляв Запорізьку область в Києві в театрі опери і балету на сцені.
Наразі народною хореографією займаються у міському палаці дитячої та юнацької творчості понад триста дітей різного віку. Є як молодші, так і старші групи. Єлизавета Швайко, Наталія Юр'єва, телеканал М Т М.
У Запоріжжі художники мали змогу малювати з натури персонажів онлайн-гри «Геншин». Творчу зустріч замальовки провела фандомна спільнота «Здибанка». Косплеєри та художники зустрілися у міському молодіжному центрі. Як це відбувалося, бачила Ірина Чернова.
Цього разу приводом для зустрічі художників та косплеєрів стала пригодницька рольова онлайн-гра «Геншин». Фандомна спільнота «Здибанка» оголосила про тематичні замальовки, на які прийшли як фанати цієї гри, так і ті, хто хотів відшліфувати свою майстерність художника завдяки присутнім моделям.
Ми ніяких обмежень не робимо. Багато хто взагалі не професійні, не, взагалі без освіти. Багато хто з молоді, наприклад, вже навчається там на дизайнера, на художника. Абсолютно різні люди приходять, які, які ну, грубо кажучи, тільки-тільки починають малювати, і ті, які вже більш-менш професійно малюють.
На замальовки запросили двох моделей. Це знані в місті косплеєрки. Дарина каже, що з дитинства їй подобалися яскраві новорічні костюми та походи до театру. Згодом таке захоплення стало на професійні рейки.
Сьогодні Ембер з гри Genshin Impact.
В тебе єдиний образ чи ще є якісь?
Ні. Я косплеєр з шестирічним стажем, і в мене дуже багато різних косплеїв по різним фандомам. Звісно, що іноді виходить в копієчку, але Але це результат, класний, гарний результат, і потім красиві фотографії, красиві виступи і круті емоції.
Дарина мандрує містами України, виступає, бере участь у різноманітних заходах, робить класні світлини, отримує досвід та море емоцій.
Це косплей-дефіле, перформанс, тобто людина виходить на сцену, показує якось, відіграє персонажа та показує свій костюм. Також я була членом журі, тобто я оцінювала такі виступи та була ведучою таких заходів.
Дарина каже, що наразі найбільше косплеєрів, звісно ж, у Києві. Сподівається, що цей напрям розвиватиметься і надалі. А поки бути косплеєром у промисловому Запоріжжі, за словами Дарини, не так легко, як того хотілося б. З цим погоджується інша героїня замальовок Поліна.
І сьогодні я в образі Кокомі з гри Genshin Impact. Вона дуже спокійна така, вона дуже любить читати книжки. У неї є невеличка така схованка, де вона сидить сама і читає книжки. А вона м, така дуже ніжна. Вона має захищати свій народ, і щоб усе було спокійно і добре.
Поліна каже, що це не єдиний її образ. Насправді їх багато, і вона постійно прагне оновлення. Зізнається, задоволення це не з дешевих, тому чимало костюмів шиє сама, щось купує, а решту збирає з усього, що під рукою.
Буває, дуже добре реагують, кажуть, що вау, дуже красиво, а інколи дуже ну, погано реагують, що починають якісь гидоти казати. Але ну, якщо я домовлюсь з друзями піти так погуляти, то я можу так і в транспорті поїхати, але не так відкрито.
Художниця Марії професійно займається ілюстрацією, але цього разу прийшла відпочити і помалювати косплеєрів. Каже, від замальовок чекає насамперед натхнення.
Насправді вони дуже допомагають розвиватися в динаміці малюнку, бо вони встають в різних позах, і ти можеш подивитись динаміку їхніх тіл, і так розвивається динаміка взагалі в малюнку. Так. А що очікую? Ну, поспілкуватись з різними художниками, бо здибанка взагалі об'єднує їх, особливо коли ми сидимо тут та малюємо. Ось. Натхнення. Та й щоб взагалі в Запоріжжі більше було таких художників і щоб українська арт-ком'юніті розвивалось.
Ми не, не примушуємо людей показувати, якщо людина не соромиться, ми просто там фотографуємо і викладаємо в нашому арт-чаті для художників, щоб інші люди бачили.
Станіслав каже, що явище косплеєрів Запоріжжя досі сприймає з подивом, втім з'являється дедалі більше новачків у цій субкультурі, що свідчить про певний розвиток. В будь-якому разі для спілкування молоді подібні зустрічі за інтересами вкрай необхідні та корисні. Ірина Чернова, Микита Дейнега, телеканал М Т М.
Змагання з греко-римської боротьби востаннє проводили в легкоатлетичному манежі Запоріжжя у дві тисячі сімнадцятому році. Після тривалої вимушеної перерви юні борці знову виступили тут. Цього разу боролися за першість в юнацькому турнірі з греко-римської боротьби пам'яті майстра спорту Юрія Дороганя. Як змагалися діти та підлітки, бачила Ірина Чернова.
Змагання, присвячені пам'яті майстра спорту Юрія Дороганя, в нашому місті проводять вже вчетверте і вперше у таких розкішних для борців умовах.
Умови дуже гарні. Таких умов не було з моменту започаткування боротьби в місті Запоріжжя. Ніколи, зовсім ніколи таких умов не було, що можна було постелити чотири килима і могли змогу тренуватися борці вільного стилю, жіноча боротьба, тут може займатися і греко-римська. Це дуже прекрасні види спорту, які розвивають дитину з усіх боків. Я рекомендую всім батькам віддавати дітей.
Майстер спорту Юрій Дорогань – батько нинішнього директора дитячо-юнацької спортивної школи номер шість. Він вчив свого сина дисципліні так само, як і решту вихованців, і, звичайно ж, намагався прищепити любов до спорту та побачити свого сина чемпіоном.
Здесь я починав е, виступати на чемпіонатах України. В манежі тут проходив постійно турнір пам'яті Трухіна. Сюди приїжджали е, з багато країн іноземних спортсменів. Тут був центр боротьби всіх змагань в Україні, також і міжнародних. Ці люди, котрі сюди приїжджали на змагання, також становились олімпійськими чемпіонами. Тут багато було килимів, багато було боротьби, багато було людей, тому я тут також починав в манежі. Дуже дякую, що ми зараз сюди повернулись.
Хлопці розвиваються, є можливість бігти крос, чотири килими вільної боротьби, греко-римської та дзюдо. Про такі умови для тренувань та турнірів у нинішніх реаліях ми могли тільки мріяти, каже директор дитячої юнацької спортивної школи номер шість. Чи шанована сьогодні дітьми та підлітками саме греко-римська боротьба? Це, напевно, знає людина, яка у цьому спорті з тисяча дев'ятсот сімдесят другого року, пройшовши шлях від спортсмена до тренера.
Подобається дітям. Скажу вам так, як діти захоплюються, чим більш захоплюються, тим більше вона їм подобається. Буває, знаєте як, один хлопчик прийшов і каже, що я хочу боротьбою займатися, і працює, а в нього не виходить. А є хлопчики, які приходять, та я не знаю, чи буду займатися, а він талант. Любого хлопчика надо, кожного хлопчика треба розкривати.
Бігаємо, боремось, любимо улюблений прийом бика за рога. Взяти за голову і за руку.
Підняти руку, і він падає. Хочу бути в поліції спеціальне признання.
Ким?
Спецназом.
І, звичайно ж, тут вчать не тільки бути активними, сильними та спритними, вчать захищатися, а не нападати.
Це саме найперше. Ми виховуємо людей, щоб були виховані діти, поважали дорослих, батьків своїх. Це найперше, що ми робимо.
Шість років займається греко-римською боротьбою Гліб Щеглов. Каже, на секцію його привів друг. Сподобалось, став займатися серйозно і вже є кандидатом в майстри спорту. Невдовзі він єдиний від Запоріжжя їде на змагання за кордон.
Це всесвітня гімназіада. Туди їде двадцять чоловік. Від України, так, десь, ну, десять чоловік збірної команди та десять за власний рахунок. Я один.
Від Запоріжжя?
Я один їду. Звісно, золото хочу, щоб порадувати батьків та тренерів.
Про те, що спорт надихає та єднає, особисто знає тренер Олександр Скоморохов. Нещодавно ворожий Б П Л А прямим влучанням знищив його будинок, врятувала підтримка друзів-спортсменів.
Україна, Ізраїль, Америка, Германія, ну, де хлопці працюють тренерами, учні їх. Боженька залишив мене, комусь потрібно я ще. Підтримка була, я хочу сказати так, від всієї спільноти борцівської, не тільки запорізької, всієї України. І це так духовно підтримало, і духовно, і фізично, і матеріально скажу. Хлопці, отакі дітки, які ті по двадцять гривень скидують, вони такі, знаєте, важні, що тобі хочеться далі працювати. А саме головне, що хочу сказати, все згоріло, а борцівки залишились цілі. Можна таке? Це який-то знак. Так, тільки вперед і з повними силами. Начнемо все з нуля і будемо працювати.
І він працює. Цього дня вболіває за своїх вихованців, яким приділяє увагу, віддає частинку себе. За підсумками турніру майже дев'яносто учасників змагань пішли з манежу з медалями, грамотами й подарунками.
Подарунки у нас буде борцівське трико, футболка з логотипом турніру, ну і там ще кубок буде за кращого спортсмена.
А у квітні запоріжці виборюватимуть медалі на черговому змаганні. Юні спортсмени вже готуються виступати на чемпіонаті України з греко-римської боротьби. Ірина Чернова, Микита Дейнега, телеканал М Т М.
В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому Telegram-каналі, а також надсилайте власну інформацію у наш чат-бот. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.